Покарання Росії буде величезне. Але Господь від нас очікує навернення. Від нас е, е, загинуло, ви сказали, там п'ятнадцять скільки людей, це жахливо. Буває, гинуть діти. А скільки дітей в абортах сьогодні е, в нашій країні вбито? Не, не, не Путін їх вбив. Мама, яка мала бути захисницею свого життя разом з батьком, вчора вирішили, батько дав гроші, мама сьогодні пішла, зробила аборт. Оце є жахлива справа. Поки ми цього не зрозуміємо, поки не, не, не будемо стояти усім серцем за оборону життя самих незахищених, то будемо бичувані, поки не навернемося, поки не прийде нам дійсно в голову і в серце бажання боротися за життя, боротися з кожним гріхом. Перший гріх, самий жахливий, це вбивство ненародженої дитини. Якби так Україна перестала вбивати своїх дітей, я вірю, що Господь би зробив таке щось, такий був, появився би сценарій, у якому війна би закінчилась. В Росії щось трапилось би таке, що їм було би не до боротьби з Україною.